Таунхауси з таким фасадом сучасний. Продається 85 квадратних метрів, боковий, парковка. Тут ділянка праворуч іде. І місце для відпочинку позаду. Зараз покажу. Загалом вільне планування, вартість входить перегородки. Тут іде санвузол з вікном, тут іде велика гардеробна. Знову ж, можна під вас все зробити. Це простора кухня, вітальня, столова, плити перекриття, зверніть увагу, армопояс, навіть армовані перемички. І ця вся ділянка ваша для відпочинку. На другому поверсі по плану дві спальні кімнати. До речі, зверніть увагу, сходи також монолітні. І посередині ванна кімната. Теж перекриття даху плити пустотілі, великі вікна, такий французький балкончик, багато світла. Такий у вас красивий фасад буде з плоским дахом. Дуже красиві таунхауси, сучасна архітектура. Загалом це містечко знаходиться у Тарасівці. Подивіться, живописна локація. Приїжджайте на перегляд.